Привіт, друзі! Ви на каналі IDPlay. Сьогодні ми поговоримо про Warcraft, тож слухаємо уважно. BlizzCon обіцяє повернутися у 2026 році, а саме 12-13 вересня. Але зараз не про це. А ми продовжуємо розмову про саме цікаві новини, а це про інтер'єр нашого житла, яке нас чекає в World of Warcraft. Дивіться, я змонтував невеличкий ролик, зараз я його вам продемонструю і коротенько пробіжимося по основним новинкам, що нас чекають. Ну що ж, поїхали, дивіться. І так, в своєму будинку ми можемо пересовувати речі будь-куди. В стіну засунути стіл, або шафу засунути в стіну, або ліжко туди задвинути, або кресло, да все що завгодно, ковдру і таке інше. Тобто можна керувати переміщенням речей, натискаючи клавіші керування і обертаючи по тому куті, якому нам потрібно. Тобто ви можете розгортати речі в потрібному напрямку. Ліворуч, праворуч, вверх, вниз, по осі, по осям, як завгодно. Все це видно на екрані. Я думаю, що цей ролик більш ніж переконливий. Ось. Про що я ще хотів сказати? Можна зменшувати речі, збільшувати речі. Тобто стіл можна зробити менше, більше. Ліжко також можна зробити маленьким, односпальним, да, або там двоспальним, або трьохспальним. Як вам буде це завгодно. Тож, багато цікавих речей. Такий, знаєте, Sims Warcraft нас чекає. Скоріш за все, це буде доволі захопливо, і ми проведемо не один десяток годин, налаштовуючи свій декор у власному маєтку. Тож, будемо подивитися, що я можу ще додати. А це, як мінімум, вартує вашої підписки. Так, ну якщо ми вже повернулися до новин, то я скажу, що Undermined вже доступний наступний етап. Тобто, дивіться, буде 4 тижні, коли буде відкриватися, розблоковуватися різноманітні крила рейду. Да? Це 4 березня, 11 березня, 18 березня і 25 березня включно. Тобто вже зараз на цей день розблокувалося третє крило рейду.
Дві голови краще. Ну, це про того огра, який з двома пістолетами шмаляє. Про це було відео, про те, як розробники готували цей рейд. Воно, до речі, є в мене на каналі. Якщо вам цікаво, можете переглянути. Продовжимо наші новини. Ну, звісно річ, я не мог промовчати про шикарний саундтрек з джазом, який пов'язаний з Undermined. Знаєте, те, як Blizzard зробили атмосферу 20-х-30-х років початку 20-го сторіччя. Такі, знаєте, гобліни – це ганстери. Це ганстери, які перевозили спирт під час часів сухого закону в Америці. Це ганстери, які влаштовували розбірки. Це ганстери а-ля Аль Капоне. Тобто ця атмосфера максимально, максимально влучно передана. Що б хто не казав, які б там критики що не мовили, але Blizzard це вдалося, це правда. Тому я вважаю за потрібне про це зробити наголос і, звісно річ, перейти і відчути цю атмосферу в грі, як то кажуть англійські числі. Ну і, звісно річ, не міг я пройти повз реєстрацію на другий сезон MDI, яка вже відкрита. До речі, починається з 4 квітня. Arena World Championships, Mythic Dungeon International повертається до War Within, тобто до World of Warcraft Retail. Як же можна пройти повз такі змагання? Blizzard вдалося зробити те, що не вдалося багатьом компаніям. Вони зробили дійсно працюючу кіберспортивну арену. Тобто гравці дійсно змагаються як в Warcraft, в різноманітних PvP аренах, також в аренах міфічних проходження підземель, да? Також вони змагаються і в StarCraft 2 і таке інше. Тобто Blizzard тримає цю планку, тому про це, ну, неможливо мовчати, я мав про це сказати. Ось я про це і сказав. Тож, всі, хто цим займається, я думаю, вже подали заявки. Якщо ви цим не займалися, то можете спробувати свої сили, якщо у вас є достатньо сильна команда, якщо ви впевнені в своїх силах. Я, наприклад, не маю такої команди наразі. Та насправді в мене і нема зараз діючої гільдії. Я більше зараз казуал і граю, ну, частіше соло, ніж десь в команді. Хоча я рейди закриваю більш-менш вчасно. Але зараз не про це, зараз про новини. Тож, на цьому дякую. Новини на цей час закінчуємо. Дякуємо вам за перегляди, за мого кота. <laughs> Також за нього дякуємо. Якщо вам цікавий такий формат, підписуйтесь на канал, заходьте в наш Discord. Там, до речі, є що почитати, є з ким поспілкуватися. Також можете заглянути в наш телеграм-канал. Всі посилання є в описі під відео. Завітайте, не соромтеся, всі свої. Бувайте!